Примаченко скаржиться, що на день отримує по кілька дзвінків від різних компаній. Послухаймо.
Щодня я отримую три-чотири спам-дзвінки від незнайомих компаній. Юридична допомога, школа англійської, кредити, ігорка. Частину з них вже почали переводити на штучний інтелект, тож незабаром їх стане в рази більше. Блокування номерів не допомагає, спамери їх регулярно змінюють. Не відповідати на незнайомі номери під час війни – не варіант.
Наскільки законними є ці дзвінки і чи є правові механізми від них відмовитися, розпитаємо в адвоката Андрія Шабельнікова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед хочеться розуміти, ось такі дзвінки, вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня.
Отже, пане Андрію, такі дзвінки, коли вам телефонує невідомий номер і щось рекламує. Якісь курси, якісь навчання, щось придбати. Їх розцінювати як шахрайські, чи це цілком допустимі законні дзвінки, реклама?
Погоджуюсь з вами, на даний час в суспільстві є відраза від даного явища, однозначно, я сам також від нього страждаю, як і будь-які громадяни України. Дійсно, відмежувати дуже важко від реклами звичайної, і на даний час користуються цією прогалиною в законодавстві, в тому числі про ініціативу, яку ви говорили, є декілька ініціатив щодо того, яким чином з цим боротись. Відповідні зміни до законодавства ще з двадцять першого року знаходяться у Верховній Раді, і законопроект цей подавав нинішній голова Верховної Ради ще з цього також з цього приводу. Тому на даний час в законодавстві дійсно прогалина ця існує. Механізмів, які існують на зараз, недостатньо для ефективної боротьби зі спамерами, ефективної боротьби з захистом персональних даних. І не секрет, що ці всі бази даних продаються просто в інтернеті, і будь-яка компанія може придбати цю базу і телефонувати таким чином за допомогою програм, дійсно десятки тисяч номерів охоплювати і спамити, і порушувати дійсно спокій громадян. Але формально законодавство, якщо це не переростає в якісь інші дії, наприклад, якщо це шахрайство, якщо це телефонують, там, наприклад, раніше була популярна тема з місць позбавлення волі, телефонували вам і казали, ваш викрадений автомобіль знаходиться там, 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 ви платите десять тисяч там гривень на картку, і цей автомобіль вам передається. І відслідкувати цей номер було неможливо, тому що там десять тисяч людей знаходиться в е, місцях позбавлення волі, і, відповідно, знайти цю людину було мало ймовірним. Така схема раніше була популярна, їх досить багато, і тоді вже це злочин і кримінальне провадження. Якщо це просте дзвінок в робочий час, то це формальна реклама. Але звідки ці бази даних беруться, це є порушенням закону. Тому відслідкувати від того, хто продав цю базу даних, це може бути формально магазин інтернет, де ви ввели свої дані, і вони цю базу даних продали іншій організації, та вже незаконно цією базою даних користуються, і от її можна притягати до відповідальності, а формально за рекламу притягнути до відповідальності неможливо.
А чи можна якось вберегти свій номер телефону, аби тобі не надзванювали і не писали? Чому про це запитую? Тому що справді може бути реклама, а можуть бути шахрайські схеми. Ви на од-, на один приклад назвали, а я назву інший, на який потрапила моя е, е, родичка пенсійного віку, коли телефонують таким людям літнього віку і кажуть, ваш родич там чи син потрапив в аварію, терміново перекидайте гроші, і вона таки перекинула. Тому хотілося б вберегти своїх е, таких емоційних родичів. Чи потенційно можна захистити свій номер телефону від подібних дзвінків?
Дійсно, шахраї користуються більше от, люди похилого віку. На, на зараз ця категорія найбільш вразлива, тому що більш молодше покоління, воно вже розуміє, що таке спам, воно розуміє, що таке шахрайство. Той випадок, який ви описали, якраз чітко підпадає під норми Кримінального кодексу України. Тут звертатись до поліції, фіксувати цей номер, звертатись, які ще поради дамо. Радять взагалі мати для всіх реєстрацій в інтернеті інший номер. Зрозуміло, це важкувато і проблематично, але тоді ви основний свій номер обережете, і у вас той номер, який ви використовуєте виключно на те, щоб щось придбати в інтернеті, на реєстрації, на будь-які сайти, навіть фінансовий номер також радять спеціалісти з кібербезпеки мати окремий. Той, це мається на увазі той номер, який ви використовуєте для банкінгів. Це якщо він у вас окремий і ніде не засвідчений на сайтах, відповідно, купівлі, продажу товарів, продуктів, будь-чого, на сайтах, де ви не реєструєте цей номер і він то у вас просто окремо для фінансових цілей, для банкінгів, це дасть змогу вберегти ваші кошти. Якщо від спаму, то також радять використовувати окремі, окремий номер для всіх цих мереж, для інтернету, просто щоб у вас був окремий номер. Можна блокувати банально ці номери, якщо вже так сталося і ви стали жертвою цього е, спаму, то можна блокувати ці номери, відповідні функції в телефонах є. І багато операторів також вводять програми, які дозволяють блокувати ці номери, виявляти їх і блокувати. Подекуди це безкоштовна функція, подекуди це платна функція. Також радять повідомляти операторам про такі випадки, особливо по шахрайству. Ці абоненти потім одразу блокуються і припиняється їх існування, тобто і спам припиниться. Але так як багато інших номерів з'являється в них, тому також мало дієве це. Бажано не вводити номери на сайтах незнайомих, де і більше, більше ризиків. Отакі поради основні для захисту своїх даних.
Тобто максимально не, не залишати свій номер телефону в будь-яких ресурсах. А тут хочеться розуміти, от ви згадали бази, які можна придбати десь в інтернеті, які саме дані заховані в ті бази. Тобто це не лише номер телефону як, якоїсь людини, наскільки я розумію, там можуть бути і якісь детальніші речі, якщо шахраї розуміють, чи навіть потенційні рекламодавці, які потім звертаються до певної категорії. Якого віку ця людина, зайнята роботою, не зайнята, чим цікавиться, тому що націлено потім телефонують саме таким людям. Тож, які саме дані в цих базах можуть бути і чим небезпечно викривати ці дані?
Давайте згадаємо разом, які дані ми вводимо. Ті дані, які ми вводимо потенційно на ресурсах, коли придбаємо, наприклад, якісь речі в інтернеті, а це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, а це може бути адреса. Більше того, шахраї навіть і спамери, які порушують закон в кримінальній площині, вони навіть намагаються знайти дані вашого голосу. Тобто спілкування там з оператором, банально того самого магазину, яке ведеться звукозапис, може бути теоретично використано і практично для шахрайських дій. Тому тут і небезпека, і ризик даного явища полягає в тому, що чим більше розвиваються технології, всі ми знаємо, наприклад, що деякі банки вже використовують ваш, ваш голос для того, щоб ініціалізувати клієнта. Тому і шахраї, і спамери не сидять на місці, вони і ці дані також в інтернеті, в мережі, в, там, де ви їх лишали, шукають, намагаються придбати ці дані, аналізують. І це не тільки стосується шахраїв і ті, хто порушує закон, а це може бути і контррозвідки нашої країни ворога. Це, вона також ці дані збирає і аналізує. І ці служби,
Тобто з цими довідковими даними треба бути дуже обережним, перш ніж десь публікувати. Пане Андрію, дуже дякую за ці роз'яснення. Андрій Шабельніков, адвокат, був з нами на зв'язку.
будь ласка.